Шановні депутати, присутні, я пропоную стосовно порядку денного зразу відповім, ну, тобто надалі вмотивуємо, чому наша позиція така, розглянути лише тільки два питання про утворення лічильної комісії міської ради, про утворення секретаріату міської ради, до третього пункту про затвердження регламенту міської ради дійти і зробити, ну, тобто не приймати цей, ну, не затверджувати даний проект регламенту і зробити перерву на декілька днів для того, щоб ми могли опрацювати даний регламент, тому що даний регламент не був доопрацьований. Старого на офіційному сайті міської ради немає, не оприлюднений, його немає, і нового також немає. Тобто новообрані депутати і взагалі всі присутні не змогли ознайомитися з новим, ну, тобто новим проектом рішення щодо регламенту міської ради.
Дякую. Ще які є зауваження? Е, ми, ні. Ми приймемо спочатку регламент і потім дійдемо до третього питання.
Микола Степанович.
Депутат Степанишин, будь ласка.
Шановний Микола Степанович, шановні,
Від мікрофону, будь ласка.
шановний Микола Степанович, шановні депутати, присутні депутат Степанишин. У нас пропозиція інша від нашої депутатської групи. Наша пропозиція така. Питання номер три про затвердження регламенту перенести, розглянути питанням номер вісімнадцять. сімнадцять питань нашого порядку денного сьогодні розглянути. Після цього оголосити перерву і робоча група доопрацює регламент.
Да, будь ласка, депутат Афанасьєв.
Шановний Олександр Дмитрович, кому як не вам, секретарю міської ради, зрозуміло, має бути і ясно, що згідно статті, згідно статті одинадцятої порядок скликання сесії, проекти рішення та інші документи сесії ради доводяться до депутатів не пізніше, як за п'ять днів до її відкриття. Я хочу сказати, що порядок денний не був доведений до, е, верніше, тобто порядок денний був доведений лише в друкованих засобах масової інформації. Зрозуміло, що цього достатньо, але порядок денний був доведений таким чином, який, ну, тобто, який був оприлюднений в засобах масової інформації. Ви пропонуєте змінити порядок денний. Порядок денний змінювати не можна, тому що я поясню чому. Тому що не пізніше другої сесії затверджується регламент місцевої ради. Для чого законодавець передбачив це? Передбачив він чітко, тому що після другої сесії, ну тобто після затвердження регламенту, після того, як ми Затвердимо внутрішні правила гри сесії міської ради, а там ми в регламенті прописуємо обрання лічильної комісії, ну, обрання членів виконавчого комітету, процедуру обрання членів виконавчого комітету, обрання секретаря, яким чином відбувається таємне голосування. Всі ці нюанси прописуються в регламенті міської ради. І тому я, наприклад, не хочу е, затверджувати секретаря, лічильної комісії, ну, голів постійних комісій е, і депутатських комісій е, по старому регламенту. Крапка. Тобто по якому ми регламенту будемо працювати?
Дякую. Дозвольте, я маю слово. Значить, після першої сесії, на якій була створена робоча група, робоча група приступила до своєї роботи. І на робочій групі було домовлено про те, що розробляється регламент і порядок розробки регламенту. І відповідно регламент був розроблений юридичним відділом міської ради. На першому засіданні сімнадцятого він був представлений робочій групі. На цьому ж засіданні представила свій, е, свою, е, свій екземпляр е, Мініх, проект е, Мініх Ірина Миколаївна. І ми пройшли розгляд. Депутат Афанасьєв запізнився набагато.
Не обманюйте.
На... Ну, ще раз кажу.
Не обманюйте.
Ваші представники були, я не обманюю, я кажу, які.
Не обманюйте.
Ваші представники були.
Не обманюйте.
І, ну, перепрошую, перепрошую.
Не обманюйте. Це неправда.
Я маю право, не перебивайте, будь ласка, ведучого.
Це неправда. Не обманюйте.
Ви станете від мікрофона, спростуєте, будь ласка. Відповідно, ми почали розгляд регламенту, до регламенту самого. І Афанасьєв пред'являє, що в мене є регламент, давайте розглядати мій регламент. Я взяв з інтернету, інституту якогось і так далі. Кажу, хорошо, немає проблем. На завтра рано скидайте свій екземпляр регламенту на електронку юридичний відділ, членам робочої групи. Ми його опрацюємо і завтра розпочинаємо роботу по регламенту. Скинули нас о першій годині даний регламент. Юридичний відділ опрацював даний регламент, в якому, ну, який дуже багато помилок. Зовсім не відповідає деяким критеріям. Але нічого страшного. Ми зібрались на засідання.
І розпочали дискусію. Пропозиція від Афанасьєва, Поліщука, депутатів, що брати за основу їхній регламент. Кажу, він дуже багато помилок не опрацьований. Це є опрацьований. Давайте беремо за основу і йдемо по статтях. При тому, що вже були у нас і порівняльна таблиця, і е, зміни і доповнення були опрацьовані. Ні, дискусія тягнулася не знаю скільки часу, сперечання і так далі. І відповідно беремо два регламенти за основу. Починаємо над ними працювати. Працюємо, спори, переконання, погоджуємося. Практично один в один воно збігається з тим регламентом, який був винесений і розроблений міськвиконкомом. Практично, так? Я ж кажу. Деякі нюанси. Ми погоджуємося, нема питань. Перепрошую. І вчора ми ще працювали допізна, десь до двадцять третьої години практично. Залишилось декілька пунктів, узагальнюючи. Депутат лишає робочу групу, не стає кворуму і, відповідно, недоопрацювали, недопрацювали, так було, ще раз кажу, недоопрацювали до кінця цей регламент. Але там вже загальні тільки фрази. Ми можемо його сьогодні опрацювати на сесії. Нема питань. Ми можемо його далі доопрацювати, всі питання погоджені. Ми можемо його доопрацювати тут, на пленарному засіданні сесії.
Шановний Микола Степанович, ну, по-перше, запізнюєтесь, запізнюєтеся на засідання дуже часто ви, розумієте? І ви, як головуючий, який мав організувати саме засідання робочої групи, провалили це засідання. Працювали в минулому скликанні. Хто в минулому скликанні неодноразово стикався з проблемами, що таке, ну, взагалі, з регламентом місцевої ради. Я вам хочу сказати одне. От, от за цим мікрофоном, для того, щоб я ось тут мав право стояти, я вносив проект рішення в регламент. Це було, ну, в лапках, ну, жесть. Розумієте? Чому? Тому що їх тут не було. Спочатку я переконував Степанішина, що люди, ну, можливо, дехто комплексують, і були такі люди, з якими, з депутатами, з якими я спілкувався, він каже, я не хочу до трибуни виходити. Я просто попросив, е, ну, чисто по-людськи, поставте збоку мікрофони. А в нас в регламенті це не передбачено. Отак як це, отак як випадок з Степаном Петровичем. Роздрукуйте, ну, чоловік, не, ну, чоловік ходить в окулярах, роздрукуйте більше, це наш відділ сприяння депутатської діяльності. Відповідь, а що? А рішають хай там десь наверху. Ще один приклад, тобто відео, по відеозапису. Відеозапис, це теж ми внесли в регламент місцевої ради. Його не було спочатку взагалі. Яким чином? Тобто, е, я, я кажу, от внесли за регламент.
Дуже добре. Ознайомитись потрібно було, тому що було фальшування на сесії, не по тій кількості рук було оголошено головуючим, головуючим, скільки проголосувало. Я приходжу до секретаря міської ради, кажу: Олександр Дмитрович, надайте мені відеозапис сесійного засідання. Тобто я ж маю право як депутат отримати відеозапис, подивитися, де що, тобто по повній процедурі. А він мені каже, а це регламентом не передбачено. Це регламентом не передбачено. Я кажу, ну там же ж можна. А там передбачено, ми так погралися і написали ознайомлюватись. Він мені розвертає монітор, включає відеозапис і каже, на, ну то есть, ну типу робить з мене незрозуміло кого, розвертає, каже, на, ознайомлюйся. Тобто сесія йде чотири з половиною години, і я маю ознайомлюватися. То зрозуміло, що дуже багато таких моментів, де після, тобто ми не можемо обрати, правильно сказав от, е, Костянтин Вікторович, що ми не можемо обирати собі секретаря, і щоб секретар потім, е, вже будучи на своєму місці, десь якимось чином впливав на прийняття того чи іншого регламенту і вносив ті чи інші поправки. Тому що якщо відкрити регламент місцевої ради, до речі, Микола Степанович, ви ж так, е, ви так орієнтувались на Славуту, ви казали Славута. Я вчора ввечері, після того, як прийшов пів дванадцятого засідання, відкрив сайт Славутської міської ради. Там є регламент оприлюднений. Ви, ви, я вам хочу сказати, просто будете здивовані. Тут є онлайн-трансляція на сайті міської ради. Тут є. Ми пішли на поступки вам, ми викинули. Но в Славуті не викинули. До речі, всі пункти з Інституту політичної освіти, переважна більшість, більше половини пунктів, вони саме прийняті Славутською міською радою. Саме ті, на які ви просто, ви от було дві особи, був міський голова і були виконавчі органи, структурні підрозділи. Тобто регламентом передбачено чітко, що ми маємо вносити, ми можемо обговорювати кандидатури заступників, все, все викинули. Тобто ви хочете владу зациклити на собі, і ви не розумієте, що переформатування відбулося ради і жити по-новому – це ж ваше гасло. Ви з цим гаслом йшли, Микола Степанович.
Все, дякую. Шановні депутати, я не маю і не хочу вступати в дискусії, але е, що стосується регламенту, всі, е, якраз депутат Афанасьєв був головою регламентного комітету попереднього скликання. Всі пропозиції, всі, які ви вносили, регламентний комітет, який виносив, на сесії затверджував. Так і цей регламент, який ми його зараз не прийняли, в процесі роботи будуть вносити зміни.
Це є робочий е, цього, період депутатів. І будуть вносити, і будуть прийматися. Ще той не народився геній, який все передбачить на п'ять років вперед, чи на скільки там років буде обрано нас, нас обрано. Тому ніяких немає заперечень щодо перестановки питань порядку денного. Тим більше, що ці питання ми вже пройшли по вашому варіанту. Всі ці питання формування, виконкому, заступників, ми всі узгодили. Але при... давай, давайте так, я продовжувалась вічно. Будь ласка, ми це все пройшли до загальних, почекайте, я ж...
Дозвольте. Е, значить, стосовно маніпуляцій, то займайтесь ви сьогодні ними, виключно ви. Е, ми констатуємо факти і говоримо правду сьогодні, депутати. Значить, е, передумовою прийняття будь-якого рішення сесії, так, є проходження процедури, відповідно, хай буде старого регламенту, через комісію. Оскільки комісії ще постійних не створено, ви на минулій сесії створили комісію з розробки регламенту. Комісія, нагадую всім, не мала ні секретаря, протоколу комісії немає, е, головуючий взагалі був відсутній на всіх комісіях, розумієте, вона проходила в порушення. Ну ладно, ми на це закриваємо очі. Ви скажіть, будь ласка, чи знає будь-який член комісії, ви кажете, що всіма обговорено, ми не знаємо жодного члена виконкому, запропоновано вами, ми не знаємо жодного члена, заступника міського голови. Розумієте? І, і так само зараз бачимо прогалини в проектах рішення.
Ні.
Микола Степанович, ви нам сказали, що це не ваше питання, це я буду виносити на розгляд сесії. То навіщо ви тоді створили цю комісію? Це фікція тоді виходить?
Хорошо. То дозвольте, раз стосується питання мене, я відповім. Я був на всіх комісіях. Вчора я затримався, тому що був викликаний начальник обленерго, так, для того, щоб по другому вокзалу уточнити мережі енергопостачання на очисні споруди. Я запізнився, сказав, ви починайте працювати, далі по порядку. Нічого б не було, щоб ви тих півгодини, які я затримався, продовжили роботу. Друге питання. Що стосується е, значить, членів виконкому. Ви тут неправду кажете. А правда така, що було внесено пропозицію, від, і ми це підтримали, від кожної політичної партії представника у виконкому. І подали, але не всі. Хто подав, ми сьогодні маємо його в проєкті рішення, ви його маєте на руках. Друге питання. Що стосується заступників В законі чітко прописано, що міський голова вносить подання на сесії міської ради. Це його прерогатива і відповідно до закону про місцеве самоврядування. Що я і буду робити. Але ці ж представники і будуть, тобто заступники міського голови, і будуть входити у виконавчий комітет, який ми будемо розглядати у виконком, і який ми будемо сьогодні розглядати і будемо голосувати. Тому як прийме рішення сесії, все, давайте припиняємо вже, хватить дискусії. Будь ласка.
Шановний Микола Степанович, шановні депутати, я був присутній на е, два рази на групі, яка розробляла регламент, і хочу всіх закликати дійсно до конструктивної роботи, тому що конструктивної роботи було дуже мало. І це зі всіх сторін, я це говорю об'єктивно, зі всіх сторін було дуже мало. Місяць часу мене мої виборці питають, що за місяць часу ви зробили? Місяць часу ми вже депутатами є. Чому ми прийшли сюди в міську раду? Чому ми прийшли в міську раду? Може, ми нарешті почнемо щось робити? Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю в тому числі, однозначно за те, що в регламент мають бути внесені зміни. Є багато принципових питань, за які ми хочемо, щоб туди були внесені. Багато принципових для нас питань. І ми хочемо почитати той регламент, звичайно, перед тим, як за нього голосувати. Це є факт. Але я закликаю до конструктивної роботи. Будь ласка, не, не потрібно викрикувати з місця.
Дякую.
Давайте будемо дійсно якось конструктивно працювати. Дякую.
Дякую. Тоді е, все, обговорили питання. Є порядок денний у нас на руках. Прошу прийняти за основу.
Можна надати відповідь, чим, чим займалися депутати цей час, чим не займалися?
Будь ласка.
Особисто я отримав першу свою перемогу. Якщо є жителі е, вулиці Байдукова, де люди вже п'ятнадцять років п'ють помиї, а не воду, вчора я отримав від водоканалу один документ, який складається з трьох частин. Перша частина – це е, повний аналіз ситуації. Доповідаю, я, на жаль, не взяв. Доповідаю, я не буду читати, я цей документ вивчив на пам'ять. Це мій перший документ як депутат, де розказано, що в тринадцятому, чотирнадцятому, чотирнадцятому, що там водопровід стальних труб, що там в тринадцятому, чотирнадцятому році було п'ятнадцять проривів, за рахунок цього тиску немає, за рахунок цього скважина замулена і так далі. Жителі вулиці Байдукова були, особливо, наприклад, Ліщук Людмила Анатоліївна, була неодноразово міського голови по цьому питанню. Жодної відповіді не було. Тоді заворушилися перед виборами. Приїхав міський голова, приїхали всі, почали бігати. Чого ви бігаєте перед виборами? Моя перша перемога. Друге, На проект рішення, коли я прийшов кілька разів до, до пана Мороза, була відповідь, знаєте яка? Прибіг, о, молодець, прибіг, побіг. Е, знайшли клоуна, ще одного клоуна знайшли. Я прийшов, його вислухав, взяв папір, приніс, завізував, завізував. І вчора Мороз виконав все, що я, як депутат, дуже неосвічений. Я перший раз, я вчитель, я... Ну я отримав свою першу книгу, я побачив впевненість. Де написано, він казав, що проект виготовляється. Я написав, напиши, скільки грошей на проект, скільки грошей на те, скільки грошей на те. І вчора він мені видав, що на проект потрібно п'ятнадцять тисяч, на водоп... і там було сказано, повна заміна водопроводу. Хоча вони перед тим, перед виборами, почали продувати, там здуло цю, здуло башню, поїдьте подивіться, що вони там витворяли. Вони думали, що ця вода появиться сама собою, десь Бог впаде. Не, не спішіть, Микола Степанович, чи хто там, спокійно. І я, я вибачаюсь, я хоч емоції превалюють, ну, за зараз заспокоюсь. І так, друге, двісті сімдесят тисяч на повну заміну водопроводу і сорок п'ять тисяч на чистку скважини, триста тридцять тисяч. Я прошу, ми зробили таку процедуру по Байдукова. Я хочу вам всім депутатам розповідати, я ділюсь своїм досвідом. Бо, можливо, з вас хтось цієї роботи ще не робив. Все можливо, все можливо. Перше, є повне зібрання підписів.